Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, а окремо воїнів наших дорогих, які віддали життя за Україну в останні дні, роки, а також тих, хто перед ними боролись за Україну в цей особливий поминальний день. Хай Бог долучить моління також страдників Голодомору. Всіх наших українців дорогих, які відійшли у вічність, з якими молиться Пречиста Божа Мати. Молиться всіма святими за душі чистилищі тих, що мертві тілом на землі, але душею все живі. І за тих, хто живі тілом на цій землі, і за ненароджених, а особливо за українців наших дорогих, за всіх друзів України і за сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших героїв і друзів УПА З С У, синьооким русим Христом Богом, з караокою Пречистою Богородицею та нашу перемогу скорішу. Дай Боже! Здійснились Христові слова: блаженні плачущі праведні люди, бо утішені вони. Блаженні терпенні, бо будуть вони спасені.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Отця і Сина Святого Духа, прийми, Господи, наші моління на всіх місцях і в Україні, і в діаспорі, де люди просять Тебе. Всі добрі наміри свої, а окремо прийми моління моє і тих людей, які були на цьому місці святому, де найбільше сонця являєшся Ти з Пречистою Богородицею. Прости, Господи, всіх людей тих, хто не вірять у те, що Ти тут щодня є. Синьоокий Руси Ісусе, з Пресвятою Богородицею, всіма святими, переживаєш за нас, за нашу Україну, просиш Бога Отця за те, щоб скоріше було Твоє до нас пришестя. Прости людей тих, що мали піти молитись на тих місцях святих, але не розуміють вони, що через те, що не моляться вони там, то збільшуються страсті і нашого народу, і всього людського роду. Хоч всі святі, яких все більше є з нашої землі, особливо герої, страдники, мученики, більше моляться за нас.
Більше.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі вісімсот двадцять сьомому фільмі «Поклик Христа і УПА». Першим снігом івано-франківці вас і українці, і то справджується прислів'я те, що Архангел Михаїл за собою сніг несе, але до свята Введення, старого свята Введення.
До четвертого грудня той сніг розтане, а скоріше всього ще скоріше за день-два не буде його. Я ж вам маю нагадати, дорогі мої, що у нас на свято Введення старе прилетіли були лебеді сім років тому назад, сіли, молилися саме там, де ікона на плакучій вербі є створена близько. Що в минулих відео моїх є слова, що це особливий прекрасний Божий знак і що на тому місці має з'явитися срібно-золота ікона. А також на свято Введення минулому році, в останній раз, ви бачили на початку цього відео, була показана ікона, що створена була з'явою Бога і Богородиці на цьому місці в час моєї молитви, коли Ісус зламав гілочку і створилася спочатку ікона Різдва Ісуса Христа, тобто, як є в Вифлеємі, позаду мене ви бачите, цей каштан десятирічний росте, і рівно з моїм ростом та ікона є, і є саме під гілочками, що створюють хрест. Це особливий Божий знак. Люди десь бачать, що я цілую щодня ту ікону, відчуваю особливі благодаті, запахи квітів, а також тепло. І потім та ікона преобразилася, по-моєму, це сталося перед Великоднем, я звернув увагу, що засіяла свята родина там, а вже після Великодня була сяйво Ісуса Христа Воскреслого. Не знаю, такі три етапи преображення, можливо, вони вказують на те, що саме навесні буде Боже пришестя, наше спасення, але до того всі люди ті, які Божі, які будуть прагнути все більшої Божої ласки, пам'ятайте, що Бог нам помагає і ще більше допоможе. І тільки з Богом, тільки з Богородицею ми переможемо. Ну і сьогодні особливий день Прослави синів України і вітання їм. Слава Богу, в мене є двоє синів. Ярослав, Тарас, друге ім'я має, народжений в рік тисячоліття хрещення Русі України. І на п'ять років молодший нього Борислав Тарас. За Божим благословенням, що в дві тисячі вісімнадцятому році, виконавши Божий наказ, перед тим вони чудово вчились, закінчили інститути. Старший син став кандидатом наук, філологом, з відзнакою закінчив наш Прикарпатський університет, міг залишитись там викладачем. Пропонували йому ставати доктором наук, але я сказав сину, маєш покинути Україну, маєш жити в Європі, маєш донатити на Зе Се У, тому що попереду ще більша війна, і таке слово було до мого молодшого сина.
Ярослава Івана,
Золотого медаліста, лікаря-терапевта Божої матінки, я переконаний, вони об'їздили всю Україну зі мною, були на святих місцях, і не раз я чув слова за них Бога і Божої матінки, не раз помагали вони їм, іншим моїм духовним синам і донькам, соколам, що Господь Отець спільний Небесний, Він знає призначення кожного з тих, які ще живі, чи які віддали життя за Україну, духовні сини і доньки мої, їх уже сотні хлопців, дівчат, соколят, що я їх виховував в дев'яності роки.
улюбленців Бога і
Хай Бог пом'яне їх, і хай Бог побільше верне їх серед святих, а тих, що живі, збереже у планах своїх і дасть їм більш совісне, більш побожне, більш патріотичне життя, які мають мої сини, хоч звинувачують мене, що я нібито синів сховав від війни, але це брехня.
Через роки зберегли Бог і Божа Мати.
І я їм передав, що сини, знайте, що ще в Європі буде війна така страшна, як в Україні, і до того зробіть все, щоб ви говорили за пророцтво УПА, щоб у вас з'явились нові друзі, щоб жили ви гідно, без матюків, без куріння, без пияцтва, і щоб ви були променями нашого доброго роду, сонячного, побожного, героїчного козацького українського народу. І, звісно, найкраще побажання тим, які мають синів, і особлива прослава тим, які сини і доньки загинули за Україну. Дай Боже, щоб сонячно, воскресно вернулись вони. Ну, а ті, що живі, Сини і доньки, які чи на фронті, чи в тилу виконують місію святу, чи десь в діаспорі, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Хай вони пам'ятають, що у нас єдиний Бог Отець, Трійці преславний, і єдина Пресвята Божа Мати, і єдина ненька Україна. І разом неминуче ми переможемо. Хай Бог нам цьому ще більше допоможе. Я ж також нагадаю вам, що саме двадцять другого листопада сталося неймовірне чудо о півдні в неділю у дві тисячі двадцятому році, тобто п'ять років тому назад, давня ікона моя, яка була передана мені тринадцятого жовтня перед святом УПА в дев'яносто третьому році, яка само забарвилася, засіяла в час моєї молитви, і було Боже Слово передання за те, що буде ще більша війна, і що в цей час, коли сіяла ікона сонця до нас, починає сходити сонячний Божий Єрусалим, який зійшов до місяця на протязі року, до планети місяця, я маю на увазі, і який є біля місяця постійно, і який Бог давав знімати сонце в формі квадрату. І після зяви вже Христа до трьох тижнів або до трьох місяців, саме в той бік, де ви бачите куб на фоні. Ця знятий біля Христа Кобзаря, біля каплички Святого Духа Православної церкви України, та капличка перша була зроблена саме на межі дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, коли це місце, е, ті грошовиті варіати хотіли забудувати, але, слава Богу, не дали наші патріоти, і депутати частина, і мер міста це зробити. І, власне, пам'ятайте, що треба свічі, лампадки запалити не тільки сьогодні у вікні, а раз у місяць зобов'язані ті, які галичани, прийти запалити лампадки, свічі, де є чудотворні хрести, хоча б до одного хреста від кожного міста, села Галичини, і раз у рік приїхати від кожного міста і села із інших областей України, а раз в три місяці ті, які з сусідніх областей мають приїжджати. Це передала Пречиста Божа Мати. За це особливо будете мати благодаті не тільки ви, а всі ми. Люди Божі! Тож єднаймося в молитві, в боротьбі задля нашої України, все більш сильної, справжньої української, козацької, яка неминуче буде. І хай Господь і Божа Мати вислухають наші моління грішних людей, а особливо тих, які святі, герої, друзі, родичі наші дорогі, яких поминаємо у ці дні. Включаємо наші молитви до молитов усіх поминальних молебнів нашими страдниками і героями.
На вікні свіча Миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці, небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Скоріше, хай буде Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Пом'яни, Господи, мертвих, живих, ненароджених.